Дорогі у Христі брати та сестри, православні християни! Хай благодать Господня, що єдина може зцілити наші душі, осінить кожного з вас. Зі сльозами на очах і розбитим серцем, сповненим глибокого смутку та гіркого смирення, я знову схиляю голову перед вашим милосердям та християнською любов'ю. Знову підношу це благання, бо жорстока потреба не відступає від моєї родини, і наші сили та ресурси вичерпані до останку. Мій двоюрідний брат, воїн світла Дмитро, більше місяця тому у пекельних боях кров'ю і потом, виконуючи свій святий, але смертельно небезпечний обов'язок захисту нашої багатостраждальної вітчизни, отримав уламкове поранення. Слава Богу, що він зберіг йому життя, але тепер Дмитро лежить на лікуванні, яке стало для нас непідйомним хрестом. На жаль, реалії такі, що державна допомога – це лише крапля в морі потреб для його повного відновлення. Йому потрібні дорогі, життєво необхідні ліки вже сьогодні, а не завтра. Кожен ваш попередній донат був рятівним колом і справжнім чудом. Свідочу перед нашим Спасителем, кожна копійка була спрямована на боротьбу за повернення брата до повноцінного життя. Хоча і сам я нині несу тяжкий хрест власних випробувань, я пам'ятаю слова Писання: «Немає більшої любові, як коли хто душу свою покладе за друзів своїх». Іван 15:13. І рідна кров – це дар, за який ми повинні боротися до кінця. Я не просто прошу, я благаю, не відверніться від нашого воїна, підтримайте Дмитра, допоможіть йому знову стати на ноги і повернути ту силу, яку він віддав на полі бою за кожного з нас. Ваші пожертви, донати – це не просто гроші, це шанс на нове життя. Вони підуть на важливе лікування. Реквізити для допомоги ви можете побачити на екрані або в описі під цим відео. Нехай наш Господь, багатомилостивий і чоловіколюбний, сторицею воздасть вам за кожен ваш добрий вчинок. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Матфія 5:7. Нехай Божа благодать оберігає ваші родини від скорбот і дарує вам мир.